Кожного року напередодні найважливішого свята для малечі діти писали листи до Миколая. Святий отримував їх і перевіряв у своїй величезній чарівній книзі кожного малюка. Діти, які впродовж року були чемними, отримували подарунки та солодощі, а неслухняні знаходили різочки під подушкою.
Ой-ой-ой, порожня скринька. Невже діти перестали вірити в мене?
Миколаю, а ти чого такий сумний?
В цьому році ніхто з дітей не написав мені листа. Напевно, я більш не потрібен дітям.
Як це не потрібний? Звісно, потрібний. Не може бути, аби всі діти забули про тебе.
Ти лише хочеш заспокоїти мене. Діти перестали вірити в мене. Вони не хочуть, щоб я приносив їм подарунки чи різочки. Тож краще у святкову ніч я залишусь тут, у своїй хатинці, самотній і нікому не потрібний.
Злякалась руда і побігла до лісових жителів. Зібрала вона усіх на галявині та розповіла про те, що сталося. Не може бути, щоб скринька була порожньою. Мій малюк писав листи до Миколая, я й сам бачив.
І я, наші сороченята, певно, першими йому написали. Ще тільки листя почало падати з дерев, як я віддала листоноші листи.
І ми, і ми.
Задумалися лісові жителі, куди могли подітися дитячі листи. Вирішили вони відправитися до листоноші, щоб дізнатися про це.
Ой, як гарно горить! Ніколи ці листи не отримає святий Миколай.
Ой, лишенько, ось де всі листи.
І навіщо ти це зробив? Діти ж так чекають на подаруночки.
Забирайтеся геть, ідіть швидше.
Як тобі не соромно? Що тепер буде?
Треба все святому Миколаю розказати.
Так, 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 усе, усе розказати. Поспішаймо швидше до Миколая.
Розказали звірі та птахи Миколаю про те, як листоноша знищив усі дитячі листи.
Ой, лишенько, що робити? Як мені тепер дізнатись, кому який подарунок дарувати?
Не переживай, ми тобі допоможемо. Пропоную розділитися. Великі звірі залишаться в лісі, обійдуть кожного лісового малюка. Маленькі звірі та птахи вирушають разом зі мною у міста та села. Та дізнаємось у кожної дитини, про який подарунок вона мріяла.
Тоді рушаймо.
Полетіли!
Так лісові мешканці допомогли святому Миколаю дізнатися, про які подарунки мріють усі діти.
Вибачте мені за те, що я накоїв. Я так не любив це свято. Багато років тому, коли я був зовсім маленький, я постійно відправляв листи до Миколая і просив в нього лише один єдиний подарунок – цуценя. Йшли роки, але моє бажання так і не здійснилося. Тоді я пообіцяв собі, що коли виросту, будь-що помщуся святому. Так і сталося. Але після того, як я спалив усі дитячі листи, задумався про свій вчинок і зрозумів, що геть забув про малюків, які по всьому світі, як і я колись, мріють про подарунки від тебе.
Ну що ж, якщо ти справді шкодуєш про свій вчинок, я вибачаю тобі.
Опустив голову листоноша і пішов додому. Довго він сидів і думав про свій вчинок, аж поки не задрімав. Під ранок йому здалося, що хтось його лизнув у щоку. Відкрив очі та побачив цуценя.
Звідки ти взявся?
Це твій новий друг. Дійсно, багато років поспіль я отримував лист від тебе з проханням подарувати тобі цуценя. Та кожного року ти поводив себе дуже погано, за що отримував від мене різочки. Я завжди сподівався, що ти виправишся, і я обов'язково подарую тобі пухнастого друга. Але цього не сталося. Лише зараз, після свого поганого вчинку, ти прийшов до мене і вперше в житті попросив пробачення.
Ох, і зрадів листоноша такому подарунку. З того часу дитячі листи до Миколая більше не пропадали. Листоноша завжди залишав їх у скриньці й нагадував святому не забути прочитати кожного листа. А дітки завжди вчасно отримають свої подаруночки.